Глядачі, вистоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Після звільнення від російських окупантів Херсона реактивні системи залпового вогню «HIMARS» можна буде перемістити ближче до захопленого Криму, що значно ускладнить життя росіянам. Таку думку висловив американський генерал-лейтенант у відставці, колишній командувач військами США в Європі, ветеран воєн в Іраку та Афганістані Бен Ходжес. За його словами, після переміщення «HIMARS» ближче до півострова можна уявити можливість щоденних атак на всю інфраструктуру, включаючи порт у Севастополі. Це дійсно сильно ускладнить для Росії проведення операції з Криму. Чорноморський флот вже ховається за півостровом. Це звільнення Херсона дуже ускладнить життя росіянам. І вже точно ви більше не побачите російських туристів на пляжах в Криму, зазначив Ходжес. Наразі українська армія готується до важкої і виснажливої операції, яка триватиме всю зиму. Пруський воєнний теоретик Карл фон Клаузевіц вважав очевидним те, що оборона – це найсильніша форма ведення війни. Хоча б тому, що успішна атака вимагає численну перевагу. Саме тому слабша сторона була зобов'язана оборонятися. Держава, зайнявши оборонні позиції, не дозволить ворогу досягти своїх цілей. Втім, і власних цілей вона так теж не доб'ється, тому доводиться використати час, виграний в обороні, для створення більш сприятливого балансу сил. І лише після цього можна йти в наступ самому, пише в статті для Financial Times почесний професор військових досліджень Королівського коледжу Лондона Лауренс Фрідман. Раптовий потужний перехід до наступу блискучого меча помсти – це найкращий момент для оборони, писав фон Клаузевіц. 9 серпня український уряд оголосив, що наступ на півдні України почався. І з того часу Київ майже нічого не повідомляє про прогрес цього процесу. Також неминуче це призвело до спекуляцій. Почали з'являтися повідомлення про значні прориви, але також і про запеклий російський опір і контратаки. Російська пропаганда майже одразу ж почала говорити про катастрофічний провал українського наступу. Вона стверджувала, що армія України зазнала тяжких втрат. Більш надійні російські джерела були поміркованими. Вони визнали, що Україна веде атаку за допомогою свіжих військ і з найкращим обладнанням, ніж були раніше, завдаючи значної шкоди російським силам. Такі оцінки збігалися з твердженнями українських джерел про помірний, але важливий прогрес, в ході якого деякі російські сили відступили, а інші зазнали тяжких втрат, хоч і змогли сповільнити український наступ. Український уряд також застеріг, що не варто очікувати дуже великих результатів за дуже короткий час. Територія досить велика. Лінія фронту на півдні має протяжність 350 кілометрів від Запоріжжя, де Росія досі грає в небезпечну гру з АЕС, до окупованого Херсона, який став досить великим призом.
Також Україна створила більш сприятливий баланс сил, досягнувши на півдні паритету. Хоча традиційно вважається, що для наступу потрібна чисельна перевага, і Києву потрібно було б створити нездоланну силу, щоб пробитися через російські позиції. Москва вдається до відчайдушних заходів, щоб знайти більше солдатів для фронту. А більша частина її техніки стара і ненадійна. Втім, Росії не бракує вогневої сили, зокрема літаків і артилерії. Перевага України в тому, що у неї все більше сучасної і потужної техніки. Хоча у багатьох сферах кількість засобів все ще на межі. Російські сили довели, що наступальні операції у таких умовах проводити важко. Вони були найбільш ефективними в перші дні війни, коли у Росії була перевага несподіванки. Але потім вони або відступили, зокрема з півночі України, тому що були перевантажені, або ж добилися поступового повзучого прогресу в окремих районах на Донбасі, де армії Москви довелося дуже дорого заплатити за кілька успіхів. Дві ключові цілі – міста Маріуполь і Северодонецьк – були захоплені після тижнів важких боїв з впертими захисниками України. Армія України в жодному разі не буде повторювати російську тактику, засновану на постійних інтенсивних артилерійських обстрілах з метою виснажити сили оборони, а заразом знищити міста, які вони захищають. З точки зору традиційного наступу, заснованого на концентрованій масі військ з метою прориву більш уразливих частин ворожої оборони, перспектива української операції – це в кращому випадку повільний, але впевнений прогрес навіть попри наближення зимових місяців. Але йдеться про не дуже традиційний наступ. До зустрічі, глядачі, вистоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.